Вчора в Інституті картоплярства України відбулася перша зустріч дискусійного клубу У А В К на тему «Підготовка картоплі до посадки, підготовка ґрунту, сівозміна і нематоди». Досвідчені експерти дуже ґрунтовно підготувалися і вийшла цікава і корисна дискусія.
Мене звати Самойліченко Ольга, я виконавчий директор Української асоціації виробників картоплі. Українська асоціація виробників картоплі з партнерами Інститутом картоплярства Агріко Україна вітає вас на першій зустрічі дискусійного клубу У А В К. Метою нашої зустрічі є обговорення актуальних для галузі картоплярства тем у форматі спілкування та обміну досвідом. Зустрічі дискусійного клубу будуть проводитися на регулярній основі, один раз в місяць. Сьогодні маємо першу зустріч, темою якої є підготовка картоплі до посадки, підготовка ґрунту, сівозміна і нематоди, прогноз ґрунтових шкідників на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У перших двох зустрічах приймати участь можуть усі бажаючі. Долучайтеся до Української асоціації виробників картоплі для участі у подальших сьогодні в залі. Директор Інституту картоплярства Фурдига Микола, директор ТОВ «Агролінії» Дмитро Лєвічев, агроконсультант Агріко Україна Віктор Різник,
Доброго дня, дорогі колеги картоплярі.
заступник директора з виробництва фермерського господарства «Аделаїда» Віктор Рибалко
Доброго дня, шановні колеги.
і завідувач лабораторії захисту рослин Інституту картоплярства Ірина Подберезко.
Доброго дня, шановні колеги.
Які є у технології вирощування, в зміні клімату, у з'явленні нових препаратів для її захисту, потребує питань. Не так, ви бачите, навколо нас знаходиться бібліотека, це знання, які можна підчеркнути з книжки, але ті знання, які підчеркнуться від експертів, це також є дуже великий вагомий е, успіх буде в цьому, тому що вони це пройшли, знають, випробували. Дуже добре, що це відбувається в стінах інституту, і інститут завжди відкритий для того, щоб ті надбання, які ми маємо, ми використовували безпосередньо у своїй технологічній роботі, тобто вирощуванні картоплі.
Нас не хоче, да? Нас не хоче.
Discussions have taken place, and I think this is the start of something very big in Ukraine's potato industry.
Вступне слово мав президент У А В К Томас Карпентер. Він дослівно сказав: «Я вважаю, що це лише початок чогось справді великого для сучасної галузі в Україні.
I want to thank everyone that's involved, all the experts.
Хочу подякувати всім учасникам, усім експертам, які долучилися.
There is a lot of knowledge between everybody,
У кожного з нас є цінні знання, і знання – це сила.
and knowledge is king going forward.
Сподіваюся, що завдяки нашим дискусіям ми зможемо об'єднати зусилля та знайти нові ідеї і рішення».
So I hope everyone gets their heads together and we can Have something new for every discussion.
Як і будь-якої іншої культури, неможливе і ведення успішного картопляного бізнесу без, без врахувань і без знань, чіткого, чіткого знання технології вирощування. Завжди ми будемо мати е, гроші на наших рахунках і картоплю в наших сховищах лише тоді, коли будемо слідувати одному єдиному жорсткому принципу – диктат технології. Тільки коли буде технологія і її чітке виконання, тільки тоді ми будемо мати якісний врожай, який дасть можливість нам стати успішними і фінансово, і економічно, і далі розвиватися.
І ми, як компанія «Агріко», завжди підтримуємо ініціативи, які направлені на розвиток картоплярства і загалом ринку картоплі України. От, тому як картопля, як другий хліб, і успішність цієї галузі, вона безумовно впливає на продовольчу безпеку нашої країни.
До дискусії підключився Василь Болехівський.
Ми е, робимо культивацію і нарізання гребенів. І гребені заходять в зиму. Після зими ми по нарізаних осінніх восени гребенів проводимо посадку і потім активне обгортання фрезою. На вирові, тут, де центральний офіс, наш картопляний, так, у нас середні дернові такі чорноземи середньої суглинності, ми проводимо осінню оранку, і після оранки весною йде перша мілка культивація так, до десяти сантиметрів, і йде комплекс фреза, сажалка і формування, з формуванням гребенів. Ми тут всі тисячі гектарів садимо таким способом.
І придбали спеціальний агрегат для пасивного окучення і будемо пробувати дивитися, як це виходить.
Трохи гроші.
Але от основна ідея, яка є, це швидке просихання цих гребенів, раніше заходимо в землю і менше ущільнення.
Оце питання, хай Діма. Діма вискаже,
З півночі на південь йде ухил, там краще використовувати, вирощувати саме ранню картоплю.
з півночі на південь.
З нашого досвіду велике значення має те, як ви посадите цю картоплю. Її можна посадити вздовж нахилу і можна посадити поперек нахилу. Якщо ми садимо поперек нахилу, це, як правило, призводить до того, що сажалку стягує, і посадка виходить не така рівномірна, як якщо ми посадимо вздовж нахилу.
Угу.
Але, як показує наш досвід, навіть при зрошенні набагато краще садити його поперек нахилу, тому що стікання води відбувається набагато менше і урожай отримується набагато вищий. Тому е, краще піти на те, що вас сажалку буде стягувати, у вас там не вийде там точне землеробство, рядки будуть не, не такі рівні, але у вас буде краще утримуватися волога і ви отримаєте більше урожай.
Виступ Дмитра Левічева, обробіток ґрунту під картоплю і ґрунтообробна техніка.
Тобто пасивні машини можуть ходити зі швидкостями десять-п'ятнадцять кілометрів за годину.
Це машини більш енергойомкі, потребують <clears throat> трактора вищого класу, але ж це забезпечує ретельний обробіток ґрунту. Може бути обладнаний також і рихлячими лапами, які дозволяють знімати ущільнення ґрунту, яке утворюється за колесами трактора. Ми бачимо вертикально фрезерний культиватор з прутковим катком. На наступному слайді у нас буде такий же культиватор уже з зубчастим катком. Горизонтально фрезерний культиватор на задній навіски трактора, на, що дає нам змогу на передню навіску там ставити ще якусь додаткову машину. Це може бути або глибокорозпушувач, або вирівнюючий каточок. Вибрати в залежності від типу ґрунту, від стану поля, оцінювати рештки, попередник, який був на цьому полі. Також треба враховувати нам і потужність трактора як енергозасобу. Для цього буде залежати наша ширина обробки. От. Також е, треба розуміти, що під е, вибрану технологію вирощування є своя необхідна машина. В цьому огляді я не торкався грядової технології. Ці роботи можна проводити машиною, е, саме машину використовувати для боротьби з бур'янами. Це нам дозволяє робити спеціальний агрегат, який є окучником пасивного типу.
Чаш еко. Угу.
Так, називається Г Х Еко. Чим він відрізняється від звичайного окучника? Він дозволяє робити не лише міжрядний обробіток, а ще і працювати з боковиною гребеня. Ми зараз можемо, Ольга, вивести?
Зараз чекайте, ще, ще, ще не.
Якщо у нас звичайний окучник може працювати з рослиною, яка виросла десь на десять сантиметрів, то є машини, які можуть працювати незалежно від висоти рослини. Тобто там рама машини зроблена таким чином, що вона дозволяє працювати вже з дорослою рослинкою. Тобто нам можна боротися з бур'янами, в принципі, на будь-якій фазі росту картоплі.
Київської дослідної станції Колонтай на своїх картопляних полях взагалі не припускав використання гербіцидів. Було таке питання, була така термінологія, як безгербіцидна технологія вирощування картоплі. З пропашним культиватором пасивного типу Трактор з поля не входив. Він закінчив в одному кінці робити міжрядне рихлення по кругу і так весь час до збирання картоплі. Тому, відповідно, якщо говорити про органічне вирощування, це саме той один із моментів, який дасть можливість мінімізувати внесення препаратів. Це питання від Юрія Петухова, агроном ТОВ «Вега Агро». Який основний обробок, обробіток ґрунту краще, краще робити на е, піщаних мулистих ґрунтах? Глибоке рихлення без відвалу пласта чи оранку? На ваш погляд, Дмитро?
Мій погляд, глибоке рихлення потрібно робити в будь-якому випадку. Особливо, якщо у нас площі поливні, то я чув такі рекомендації, щоб глибоке рихлення там проводити кожного року. Оранку, оранку, як ми вже говорили, в принципі, останнім часом від неї навіть о, відходять, її заміняють там більш інтенсивними методами обробки ґрунту за допомогою там стернових культиваторів або, або культиваторів дисколапових.
Це теж
А я знаю ще від, по досвіду клієнтів, той, хто відмовився від оранки, той, використовуючи глибоко розпушувачі і використовуючи дисково-лапові культиватори, в принципі, досягають непоганих результатів. З огляду на те, що все ж таки вертикально фрезерний культиватор у нас більш універсальний, в тому плані, що ви можете ним працювати не лише в передпосадковий період, але і знімаючи робочі органи над гребенями, робити міжрядковий обробіток. Тому, на мій погляд, краще машина горизонтально фрезерного типу.
Можу два слова сказати.
Кругла форма гребеня у нас більш поширена, саме тому, що в пірамідальній формі ми маємо ризик, що у нас от оця от гострий куточок, він під впливом ерозії розвалюється. І, ну, я, наскільки мені відомо, така от трапеціїдальна прямокутна форма використовується там на вирощуванні овочів, моркви, але ж на картоплі все ж таки частіше використовується опукла форма гребня.
І е, сьогодні е, при обробітку ґрунту і формування гребенів е, намагаються все-таки гребені сформувати більш об'ємні. Чому? Щоб мінімальний об'єм гребня при сімдесят п'ять е, сантиметрів Міжряддя був мінімум дев'яносто чотири дев'яносто п'ять сантиметрів, а якщо ми вирощуємо на, при міжрядді дев'яносто сантиметрів, то це як, як мінімум метр, метр нуль п'ять. Що це дає? Це дає можливість у гребені мати більший об'єм ґрунту, тобто, відповідно, це більша можливість росту бульб, особливо великобульбових сортів, і мінімум позеленіння картоплі.
сімдесят п'ять сантиметрів також можна отримувати збільшений об'єм гребеня завдяки там спеціальній плиті гребеня формуючій, яка там має назву ікс ікс ель.
Виступ Ірини Миколаївни Подберезко, Інститут картоплярства, про шкідників картоплі.
У нього не було природних ворогів. Він досить добре акліматизувався, поширився, вкорінився і на сьогодні є одним із головних шкідників, який досить гарно пристосувався до виживання в умовах України. Ми враховуємо, що в переважній більшості областей шкідник займає біля ста відсотків площ, які обстежувалися. В трьох областях він має низький рівень заселення земельних ділянок: Кіровоградський, Рівенський та Чернігівський. Але це не говорить про те, що він не може нанести суттєвої шкоди зміни внаслідок порушення сівозміни, тому що недотримання чергування культур створювало умови, коли цей шкідник накопичувався від нуль п'яти в дев'яностих до п'ятдесяти штук на метр квадратний. Він мав суттєвий вплив. Така ж ситуація була і з хрущами, тому що були певні ділянки, на яких кількість шкідника була до ста п'ятдесяти п'яти штук на метр квадратний. Значить, чому так сталося? Тому що після розпаювання земель частина на території, де, яка була, знаходилася під лісополосами, під окраїнами лісів листяних, а також яка була під ділянки, були, які не оброблялися, стали над такими оазисами і ділянками для накопичення даних шкідників. Поки питання не, не береться під контроль, примикаючи виробничі посіви під великою загрозою збільшення щільності цих шкідників. Може мігрувати до тридцяти п'яти метрів по довжині. Так що шкідники серйозні, загроза суттєва, і це потрібно враховувати в своїй діяльності. На, у нас є, скажімо, Да, потрібно дотримуватися технологічних вимог і е, дотримуватися сівозміни. Це убереже і дасть можливість спростити свої проблеми.
Разу збільшувати, розширюватися, залучати слухачів, які би були присутні в інституті. Також ми хочемо подякувати вам за ваших, за ваш персонал, за ваших доповідачів, за пані Ірину, а також за технічний персонал, який ми, ви, наші учасники клубу не бачать, але це Павло, який сьогодні зробив дуже велику роботу. Він під'єднував технічну всю, всю, провів технічну нашу зустріч, всіх вас під'єднував, показував презентації. Дякуємо вам. Також хочу подякувати компанії «Агріко Україна» за те, що вона надала нам технічні можливості провести цю зустріч, надала нам чудесного спікера і нашого координатора Віктора Семеновича Різника. От, дуже вам дякую. Також хочу подякувати всім спікерам, які до нас долучилися. Дмитро, дуже дякую вам. ТОВ «Агролінії» завжди, я думаю, в подальшому будуть учасниками наших зустрічей. Вікторе, ваш колосальний практичний досвід фермерського господарства «Аделаїда» для нас дуже-дуже цінним. Також хочу подякувати Василю Петровичу Болехівському за те, що він підготував для нас дуже цікаву інформацію, багато гарних питань і гарних коментарів. А також Ірині, Ірина, дуже вам дякую, тому що ваша рідкісна, ваші рідкісні знання, якими ви поділилися, це дуже цінно і для нас. Дякуємо вам. І що я хочу на завершення сказати, що Українська асоціація виробників картоплі разом із партнерами Інститутом картоплярства та Агріко Україна запрошують всіх вас на другу зустріч дискусійного клубу, яка відбудеться двадцятого березня. Темою зустрічі буде посадка картоплі, якість насінневого матеріалу, прогрівання пророщування картоплі, протруювання насіння та система живлення і основне внесення мінеральних добрив. Слідкуйте за оголошеннями. Ті, хто зареєструвався, отримають запрошення, розсилку з інформацією на свою пошту. І ми всім дуже вдячні, дуже дякуємо за тим, хто під'єднався, за тих, хто до нас доєднується. Будь ласка, не забувайте, що перші дві зустрічі у нас, до перших двох зустрічей можете долучатися, можуть долучатися всі, а надалі ми будемо працювати для учасників Української асоціації виробників картоплі, а тих, хто хоче бути слухачами нашого, наших дискусійних клубів, будете звертатися до асоціації і будемо вирішувати, як вас приєднувати. Дякуємо вам. Можливо, хтось хоче ще з наших спікерів подякувати. Віктор Семенович.
За те, що, незважаючи на такий довгий наш дискусійний клуб, який Трошечки продовжився довше, чим ми очікували. Ви знайшли в собі сили і е, бажання, і вам було цікаво бути разом з нами. І, е, повірте, це наша була перша зустріч з вами, перший е, дискусійний клуб. Е, ми проаналізуємо всі свої помилки, які ми, якщо ми допустили їх. Да. Е, просимо вас, щоб ви е, написали до Ольги, що написали в чат, що б ви хотіли, щоб ми покращили у своїй роботі. І, звичайно, будемо працювати для вас. Будемо далі ділитися своїми знаннями і е, робити все, щоб ви були задоволені від тієї інформації, що ви отримуєте, і щоб картопля була якісною на ваших полях.
Дякувати Віктору Семеновичу і пані Ользі. Вони зробили колосальну роботу, підготувавши цю зустріч, запустивши весь цей проєкт. Мені було безмежно цікаво, сподіваюся, що всім слухачам також дуже багато нової інформації, свіжої і практичної, яку можна потім використати в житті. І сподіваюся, що цей проєкт матиме успіх, і до скорих зустрічей.
Дуже приємно, що сьогодні виробники в стінах науки, і ми ще раз бачимо, що науковці є тими людьми, які, без яких не може бути виробництво, адже ми знаємо, що в світі, наприклад, всі провідні країни получають врожайність середню, це сорок-п'ятдесят тонн з гектара, тоді як вітчизняні получають в межах шістнадцять з половиною — сімнадцяти тонн. А це є неприпустимо, тому що використовуються великі площі, які можна було вивільнити під інші культури. Тому дискусійний клуб дає нам змогу все-таки е, підняти врожайність невеликих виробників, які мають там два-п'ять гектара, десять, навчити його правильно вирощувати, використовувати сучасні технології, які будуть базуватися на наукових досягненнях, на е, технологічних досягненнях і на практиці, яку використовують. Тому те, що ми сьогодні відчули, відчули і побачили, це треба проводити, щоб покращувати знання виробників, а також і врожайність, і конкурентну здатність нашої країни.
День, шановні колеги, мене звати Рибалко Віктор, я працюю в нашому сімейному підприємстві «Аделаїда» і відповідаю за виробництво. Я дуже радий даній ініціативі, оскільки це місце, де професіонали зможуть поділитися своїм досвідом, це місце, де ми зможемо отримати нові знання і покращити наші результати. Всім гарних врожаїв!
Виконавчий директор Української асоціації виробників картоплі. Українська асоціація виробників картоплі разом із партнерами Інститутом картоплярства та Агріко Україна запрошують всіх професійних виробників картоплі долучатися до зустрічі дискусійного клубу У А В К. В роботі дискусійного клубу беруть експерти практики по вирощуванню картоплі. І під час наших зустрічей ми розглядаємо найактуальніші проблеми, починаючи від підготовки картоплі до її збирання, закладання в сховище і навіть економічні.
Дмитро Левічев, підприємство «Агролінії». Ми є представниками німецького заводу «Гріне» в Україні.
Це підприємство, яке спеціалізується на випуску машин для овочів, для картоплі. І коли ми отримали запрошення прийняти участь в заході, ми з задоволенням від-, відгукнулися, тому що це дуже, на наш погляд, корисна ідея обмінятися досвідом, прийняти участь в дискусії, сприяє розвитку нашої галузі. Тому давайте разом рухатися до успіху, разом до перемоги.
Корисна дискусія. До нових зустрічей!